Штурм станиці. Українські бійці, що тримають рубіж оборони навколо станиці Луганської, говорять про локальний наступ бойовиків на їхній ділянці передової та найпотужніші бойові зіткнення від моменту юридичного проголошення останнього режиму тиші. На житлові квартали нині впали кілька реактивних градів. Алла Хоцянівська тепер працює на передовій у секторі А. І просто зараз маємо прямий зв'язок із Луганщиною. Алло, привіт. Є інформація, що нібито ватажок ЛНРівських бойовиків Плотницький дав наказ до 20 травня їм захопити станицю Луганську. У тебе є підтвердження таким відомостям?
Вітаю, Сашу. Ну, підтвердження немає, але справді ми бачимо, що зараз бойовики активізувалися в цьому секторі. І от сьогодні вони знову відкрили вогонь градом. Один снаряд влучив у будинок пенсіонера. Це околиця станиці Луганської, селище Валуйське. Це сталося вночі. Вцілів. Напередодні він переніс ліжко зі спальні, в яку влетів саме снаряд в іншу кімнату, і саме там знаходився під час обстрілу. Вдень тут працювали електрики, адже поруч обірвало лінії електромереж.
Вот это огромная такая, ну как вот фейерверк, огромная такая этот, огня этот. И все. И сразу же электричество выбилось там и прочее. Я поднялся, я не мог понять, что произошло. Приходит смс-ка, понимаете, я читаю. Анатолий Прокофьевич, поздравляем вас с юбилеем этого, ЛНР этой. Понимаете, это накануне. А вечером мне подарок ночью.
На подвір'ї валяються рештки снаряду, бійці батальйону «Львів» та сам господар переконані, він прилетів з Луганська, таких залпів було лише кілька. Боєць каже, таким чином противник намагався спровокувати українських військових відкрити вогонь у відповідь важким озброєнням.
Це хвостова частина від снаряду «Град». Це направляюча сама. Тобто оця труба, вона прилітає, має розривати. Але за рахунок того, що снаряд пішов по дотичній, від землі попав в будинок, за рахунок цього, дякувати Богу, будинок майже цілий, грубо кажучи. Якби цей снаряд напряму попав в будинок, ну, третьої частини будинку, грубо кажучи, не було.
Ну а в самій станиці Луганській диверсійна група сьогодні вдень притул наблизилась до блокпоста буквально на 150 метрів. На той момент українські військові працювали в зеленці, встановлювали розтяжки. Противник, очевидно, навпаки прийшов знімати їх, аби звільнити прохід через зеленку в місто. На цьому блокпосту постійно пожвавлений рух. З Луганська у станицю Луганську їздять по продукти люди. Коли противник відкрив вогонь по мосту, було чимало людей. Ніхто не постраждав. Військові переконані, працювали професіонали, диверсантам вдалося втекти.
Они открыли огонь, был первый выстрел, мы, естественно, открыли в ответ. Люди, те, которые стояли возле блокпоста, значит, зашли за блокпост, укрылись. Те, которые были на дороге, они легли, соответственно, на землю. В течение 10-15 минут, пока мы выходили из зеленки, нас прикрывали с блокпоста, мы, естественно, тоже под огнем.
Дом вот напротив нас стоит зенитная установка. Прямо напротив нас. Это где-то 1,5 километра от самого блокпоста.
То есть, ну, в любой момент это может быть не только як ночью, так и днем. Ждать от них можно всегда в любой момент.
Останні кілька днів обстріли позицій українських військових починаються щойно сутеніє і закривається оцей блокпост.
11-ї нас почали провокувати, ми, звичайно, дали відсіч. Працювали з їхньої сторони ЗУшки, ПТУРи, танки, ну і АГС. Ну, фактично ми тримали, ну, чекали до останнього, ну і відбилися.
За даними групи «Неспротив», противник перегруповується в районі Бахмутської траси, туди підтягують свої бронетанкові резерви. Лише за останню добу на свою базу в Луганську бойовики перекинули 11 одиниць броньованої техніки та САУ, і серед них було 3 танки. Студія.
Алло, дуже дякую тобі за роботу. Усій групі дякую. Будьте обережні, будь ласка. Зі станиці Луганської щойно була на прямому зв'язку Алла Хоцянівська. Говорить про те, що реактивною артилерією противник накрив населений пункт. Є інформація, що ЛНРівські бойовики отримали наказ до 20 травня захопити населений пункт. Водночас українським воїнам, принаймні на тепер, ті плани терористів вдається руйнувати.